Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про таке важливе мовленнєве дихання. Якість мовлення, плавність, гнучкість, інтонаційна виразність залежить від мовленнєвого дихання. Вимова будь-яких звуків не відбувається без участі дихальної системи. Фізіологічне дихання не контролюється свідомістю. Відбувається воно безупинно, рефлекторно. При фізіологічному диханні робимо вдих носиком і видихаємо теж через ніс. Тривалість цих процесів майже однакова. А ось щодо мовленнєвого дихання, то воно контролюється свідомістю. І вдих відбувається через ніс, він є коротким, а видих через ротик. Він є набагато довшим. І щодо всього перерахованого вище, можемо зробити висновок, що мовленнєвому диханню можна навчитися. Роботу з формування мовленнєвого дихання слід розпочати з вироблення уміння в дитини виконувати різні види вдихів і видихів. Наприклад, вдих через ніс і видих через ніс, потім через рот, вдих через ніс і видих через ротик, вдих і видих через одну ніздрю. Коли сформували глибокий вдих і видих, можна переходити до вироблення вміння легко вдихати носиком, короткий вдих і плавний довгий видих ротиком. Під час прогулянок на свіжому повітрі варто пропонувати своїм діткам повільно, легко вдихати через ніс і ще повільніше видихати через ротик. Вдих має бути коротким, а видих довгим. Можна прив'язати це до кроків. Наприклад, 2-3 кроки – це вдих, а видих – це 3-5 кроків. Особливо важливий такий спосіб дихання при швидкій ходьбі і повільному бігу. Звертайте увагу на положення плечей і живота у дитини під час дихання. Плечі не піднімаються, а ось при вдиху живіт піднімається. Нагадайте дитині, надуй кульку. Під час видиху живіт опускається. Скажіть, лопнула кулька.
Варто дитині нагадувати, що потрібно робити короткі паузи перед дихом, а потім на видиху дитина має говорити. До речі, всі ці вправи налагоджують психоемоційний стан дитини. Виконання спеціальних логопедичних вправ дозволяє не тільки вдосконалити мовленнєве дихання, а й виробити плавний видих через рот. А саме, це можуть використовуватися такі вправи, як мильні бульбашки, гра на музичних інструментах, сопілці, трубі. До вашої уваги деякі мовленнєві вправи, які ми використовуємо на занятті.
Вас, дітки. А тепер станьте рівненько, плечки розправте, носиком вдихайте і промовляйте тривало. Му-му-му-му-му. Носиком вдихнули і промовляємо му-му-му-му-му-му. А тепер промовляємо гав-гав. Носиком вдихнули і промовляємо гав-гав-гав-гав-гав. Ой, як весело ми з вами пограли.
Няу-няу-няу-няу-няу-няу-няу-няу.
Ого, як довго ти вмієш! Молодець!
Сподіваюсь, консультація стала вам корисною. Дякую, до нових зустрічей!